Знаєте що, мої хороші? Дуже багато мені пише підписниць в лічку. А, ось такі строчать мемуари. І, до речі, всім важко. Написала мені одна пані, <clears throat> що вона живе за кордоном, не буду називати. І їй дуже важко. В Україні лишився син, який одружився, все в нього добре, за кордоном є ще донечка маленька. А їй дуже важко, тому що вона пам'ятає Україну, яка була колись. Вона приїжджає і вона хоче повернути все. Що я вам скажу, мої хороші? Так не робіть. Вийдіть на вулицю. Якщо ви зараз на роботі, послухайте мене. Якщо ні, просто вийдіть на вулицю, подивіться, як кругом вас прекрасно, кругом вас ростуть дерева, сяє сонечко. Мої хороші, підіть в перукарню. Да, дорого, за кордоном дорого, але ви це зробіть. Чим дорожче буде похід в перукарню, тим ви е, швидше і краще вилікуєтесь від цього. Постарайтеся, зробіть це. Е, відстрижіть своє волосся, зробіть зачіску, зробіть манікюрчик, купіть собі квіточку або гарний, прекрасний вазончик і йдіть. І пам'ятайте, що так, як було колись, вже точно не буде. Ви повернетесь в Україну. Я там буваю через кожних два місяці. Два місяці там, два місяці там. І скажу вам точно, Україна зовсім інакша. Ви будете себе тішити ілюзіями і поверненням до України, мої хороші, ви дуже помилитесь, тому що ви приїдете в іншу Україну і ви будете розбиті, розочаровані. Тому, мої хороші, живіть уже і сьогодні. Не живіть минулим, живіть сьогоднішнім. Навіть не майбутнім, а сьогоднішнім. Тільки тоді, коли ви оціните сьогоднішній день, все те, що у вас сьогодні є, все те, що вас окружає, це є ваше. І хочу вам сказати, що не всіх воно так оточує прекрасно, як оточує вас. Подивіться, яке сонечко. Подивіться, люди працюють. Подивіться пальми, подивіться кругом. Кругом подивіться і зрозумійте, що ви у себе одна. І ранок буде гарний не завдяки тому, коли ви повернетесь в Україну. Дивіться, голуби прилетіли до мене, вони почули, що я говорю. Вони піддакують, це ангелочки, це ангели.
Вони зрозуміли, що я говорю діло, мої хороші, і треба жити тільки вже і сьогодні. І ви повинні зрозуміти, що буде добре тільки від того, коли ви самі зробите. Ніхто вам не зробить добре ні в Україні, ніде, ні ваші близькі, ні родичі, ні син, ні брат, ні сват. Тільки ви собі можете зробити дуже добре. Дивіться, аж фонтан включився від моїх слів. Тому, мої хороші, пам'ятай, пам'ятай, ану швидесенько, зібралася, вийшла на вулицю, пішла, зробила собі зачіску, пішла собі, зробила манікюрчик, оділася гарно і пішла. І пішла з правої ножки, з бедра, пішла і пішла і пішла. І так щоранку встала зранку і шукаєш, шукаєш кругом себе, що у тебе є прекрасного. Повір, що хтось на твоєму місці не має будинку, хтось на твоєму місці не може орендувати той, ту квартиру, яку можеш ти. Повір мені, що хтось не має просто звичайного мобільного телефона і не може навіть подивитися і на мене. І навіть і гадості написати він і то не може. А якщо ти маєш диван і маєш телефон, то ти вже щаслива. На тому телефоні шукай позитивних людей, пролистуй все те, що тобі не подобається. Листай тільки те, що тобі подобається. Ліс, природа, щастя, діти навколо, подумай. Ти одна, твої діти десь в теплі, одягнуті, вони гарно харчуються. Знаєш, що я хочу тобі, моя хороша, сказати? Якщо тобі діти не дзвонять, це знак. У тебе все добре, тобто у них все добре. Тому будь спокійна, твоя допомога їм не потрібна. Тільки радій, що вони тобі не дзвонять, що тобі близькі не дзвонять, у батьки тобі не дзвонять. Радій, що значить у них все добре. Моя ти хороша. Дихай вільно, дихай спокійно і пам'ятай, не буде. Ти чекаєш, що буде повернення. Ти так чекаєш, а розіб'ються всі твої надії, розіб'ються, як вода у скали в шторм. Розумієш? Тому, моя хороша, думай тільки сьогодні і про себе. Кава – найкращий порятуночок, моя хороша. І гарна зачіска, і гарне життя. Коли тебе кудись кличуть, обов'язково іди. Хоча б за останні гроші. Но іди, моя хороша. Ти побачиш, як життя по-іншому стане до тебе відноситися. Папа, моя хороша, люблю тебе.